Принц Гаррі та Меган приїхали в Колумбію. Їх туди запросила віце-президентка Колумбії, там вони будуть часто обговорювати булінг в інтернеті, як забезпечити безпечне середовище в інтернеті. Це, до речі, якраз і вона, ця віце-президентка, ось так пройшла їхня зустріч. До речі, якщо ти хочеш почути більш детальний розбір цього туру, візиту, то обов'язково підписуйся, адже в середу ми обговоримо усі королівські новини і також обговоримо, як же пройшов цей тур. І ось так пройшов їх перший день, вони зустрілися зі студентами, потім вони відвідали національне шоу, де їм показали всю культуру Колумбії. Ми отримали також дуже багато фотографій з першого дня, це лише перший день. В телеграм-каналі, до речі, є всі ці фотографії, але в повному розмірі, бо тут трохи обрізає. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити випуск новин.